Шалом, шановне панство, і ще раз вам трошечки тут уже підказка, але це вже починаємо рить по питній воді. Базу вже навиривали вдосталь, там вже повністю все частики остаточної відповіді довизбируються і будемо вже по судах лупити, там уже матеріалу вдосталь. Тепер починаємо про воду. <clears throat> Якщо ви, шановні, помітили, в багатьох квитанціях, особливо по містам, ну ось як в Києві, наприклад, приходить е- сплата, ну, приходять квитанції про сплату за воду, але там написано холодна вода. Так от, по-перше, холодна вода – це вже ви взагалі не повинні платити, тому що вам було надано продукцію не та, за яку, яка відповідає закону. Що дивіться. По-перше, вам повинні постачати не питну воду, вірніше, не холодну воду, а ось навіть назва закону говорить. Закон України про питну воду, питне водопостачання та водовідведення. Питне водопостачання, тобто це не холодна вода, має бути саме питна вода. Ось виробництво питної води, питна вода, вода призначена для споживання людиною. Це і є ось комунальна послуга. Ось частина стаття п'ята закону про Ж К Х, пункт другий частини першої. Комунальні послуги, послуги з постачання централізованого водопостачання. Тобто це має бути централізоване постачання, ось воно відповідно до закону про питну воду, питне водопостачання, і вода має бути саме питною. Ну тут у нас, наприклад, якщо розібратися, то, ну, тобто ці закони вони мають прямий підтверджений взаємозв'язок. Але будь-які закони, запам'ятайте, вони приймаються відповідно до Конституції України. Правильно? Правильно. От, ну, тут чому це зараз м- кажу вам, тому що е, ну, якщо, може, вам буде трошечки складнувато довести в судах, що, що по цих законах мають пріоритет певні директиви. Чому? Чому? Е, ну, зараз поясню. По-перше, наші суди, вони дуже люблять перекручувати терміни. То споживач, то ще якісь терміни в наших законах. Вони їх тлумачать як хочуть і не на вашу користь. <laughs> Навіть в будь-якій директиві чи в будь-якому міжнародному договорі суди зобов'язані їх тільки виконувати. Тому пріоритет міжнародних договорів і по міжнародних договорах набагато краще розписувати не тільки в судах, а навіть дрючить ті самі водоканали. Це по-перше. По-друге, дивіться, будь-який закон, він приймається на основі Конституції України, частина друга статті восьмої Конституції. Конституція України відповідно до статті четвертої становить основу цивільного законодавства, основним актом якої є Цивільний кодекс. І Е, від ті- відповідно до тієї ж статті четвертої Цивільного кодексу, будь-який закон, е, прийнятий відповідно до Конституції України, є також актом цивільного законодавства. В статті десятій Цивільного кодексу сказано про пріоритет міжнародних договорів. Якщо чинним міжнародним договором передбачено інше, застосовується положення міжнародного договору. Почитайте закон про міжнародні договори України, зразу зверніть на терміни, що міжнародний договір – це будь-який договір, незважаючи на назву, чи це регламент, чи це директива, чи це хартія, пакт, угода, конвенція, що завгодно. І от саме знайдіть для себе, це, до речі, чинне, це з офіційного сайту було скачано Верховної Ради, ось таку директиву, вона вам знадобиться. Ось. Це директива Ради дев'яносто вісім вісімдесят три Є С від третього листопада дев'яностого року, дев'яносто восьмого, про якість води, призначеної для споживання людиною. І починаємо. По цій ми зараз будемо директиві виносить Київводоканал і Кривбасводоканал мозг по повній програмі. По-перше, <laughs> вода призначена для споживання людиною. Вся вода, яка в її природному стані, призначена для пиття, готування, приготування їжі або інших побутових цілей. Незалежно від того, від її походження та того, чи постачається вона з розподільної мережі, чи цистерни, цистерни, пляш, пляшки або контейнери. Тобто, по барабану, трубопровід – це також питна вода має бути, не холодна. І тут також і сказано, питна вода. Тому якщо ваш водоканал намагатиметься якось перепригнути, та ні, типу, холодна вода. Ні-ні-ні, ребята, холодну воду ви залєте собі в одне місце, в ухо, наприклад, щоб мозги у вас трошки остили. А є питна вода, директива, має пріоритет. І тут ось така дуже чудова стаття п'ята, дивіться. Держави встановлюють значення, що застосовуються для води, призначеної для споживання людини щодо параметрів, встановлених у додатку один. І дивимося додаточок один. Щас, подождіть. І ось це пішло. Ентерококи, і пішов, пішов. Кількість колоній, колоній при температурі так і пішов. Миш'як, бензол, бор, бромат, кадмій, хром, мідь, ціанід. Оце повністю ця вода повинна відповідати не більше, не менше ось цими пестициди і так далі і тому подібне. Тут і, орган, і органіка, що тут тільки немає. І хлориди, і алюміній, і залізо, і маргань, і магній. А тепер уявіть, як можна виварити воду вашому постачальнику, вашому водоканалу. Просто-напросто почитайте оцю уважну директиву, ще раз вам її скажу, це директива Ради дев'яносто вісім дріб вісімдесят три дріб Є С від третього листопада дев'яносто восьмого року про якість води, призначеної для споживання людиною. Почитайте уважно цю директиву, вона є на офіційному сайті Верховної Ради України. Там ще куча директив до неї, але це вам буде основна. Вивчіть оці таблички і просто-напросто не полінуйтесь, не тошніть, що все пропало, водоканали гади, бабки гадять. А довбайте їх, подавайте запити. Ви як споживачі маєте повне право. Це комунальна послуга, ви за неї сплачуєте, ви маєте повне право на отримання інформації. І прогоніть їх повністю по тих, по пестицидах і по всьому іншому. І тому що ви не знаєте, ви, у вас, тобто, у вас немає підтвердження, чи дійсно ви отримуєте питну воду, чи холодну воду, яка не передбачена законом. А в кого долги, долги там шалені за комунальні послуги, за, за воду, є людей по тридцять тисяч, по сорок, ну нема людей під час карантину цього дебільного, е, люди були позбавлені роботи. І зараз також ну, важко людям роботу з воєнним станом. І водоканалам по барабану ті постанови Кабміна все одно ліплять там і проценти, і так далі, тому подібні штрафи. Тому доки ви не переконаєтесь у тому, що це питна вода, що вона відповідає таким-то, таким-то характеристикам, таким-то, таким-то тим самим е- нормативам, <laughs> ви маєте повне право. Ребята, ідіть, гуляйте. Тому що вони не підтвердили, що це дійсно питна вода, вони не надали стандарти, там кількість перевірок, не надали хімічні аналізи і понеслась душа в рай. А ви як споживач, <laughs> вони не надали вам інформацію про послугу, відповідно, ви можете сміливо водою гризіть бамбук, ні копійки грошей не получите. Хочете в суд, але в суді, я ж кажу, для суду, почитайте для себе саме ці директиви.